Ohio guys, з вами знову ваш Семпай, і у нас третій гайд на третю карту в дуелях, це Meadow of the Crane, або як перекладається Луг журавля. І багато кущів, тому легше за всього грати від ульти. Перший персонаж пікається, який фармить цю ульту сам по собі, а вже других два персонажі, які грають від цієї ульти. У нас копить сам ульту Кітік, Чак, Едгар, Деріл. Просто пікайте їх і взагалі ні про що не паритеся. Сем теж фармить ульту. Другий і третій перс це мають бути сильні самі по собі чуваки, це по типу Кроу. Спайка я б не радив брати, можна Чарлі. Ось. Типу такого, щоб в персонажа була досить імбова ульта, наприклад, як у Тари, яка стягує і просто у чувака немає шансів переграти вас. Або ж дуже великий урон, як у Перла. Ось, типу, щось такого потрібно брати. Гейл, який може своєю ультою просто здути типа в туман. Ось. Або ж Пем, яка ставить просто хілку і в кінці карти легко можна вижити. Типу, Джесі теж може бути, давайте навіть спікнемо її зараз. Тому що за Чака ви фармите ульту, потім ставите за Джесі ульту. Все досить просто. Ось, полетіли, протестимо. А ви не забувайте прожимати лайкоси і писати коменти, тому що це продвигає мої відоси і дає мені більшу мотивацію їх частіше записувати. Ось на все про все в Бравл Старсі. Тому, я не знаю, давайте спочатку спробуємо розставити капкани, тому що там Пайпер. Пайпер можна винести і без ульти Джесі. Ось, а чисто ось таким методом. Тому зараз спробуємо. Плюс у Чака дуже великий ближній урон. Типу, максимально. Тому, в принципі, головне підійти до Пайпер. А там все буде easy. Блін. Просто кайф. <laughs> Я знаю. Ні, вона мене відкинула. Просто капець. Ну це крінжу я зробив. Але тепер в мене є ульта на Джесі. Ну, типу, і в чувака немає жодних шансів. Тому що я просто кидаю ульту і все. Абсолютний нуль.
Буде стіпа. Ось, головне не провтикати, тому що я можу кинути ульту, а чувак стрілятиме по мені. Треба враховувати цей план. Ось, наприклад, ось так. І, звичайно, хілку не беріть. Ось, ну все, тип просто сам себе загнав. Плюс у нього пік на відкриту карту, а у нас ніфіга не відкрита карта. Що чувак собі думав, коли йшов на цю мапу, я не знаю. Типу, він просто. Ну, при тому, що він слабкий тип. Чувак сюди вийшов не кубки апати, а просто пофанитися. Тому що, ну, таким піком, яким він грає, ви кубки не апнете. Я вам це обіцяю, тому що тут дуже багато котів і типів, які грають по моїй так, ну, не моїй тактиці, а по самій легшій і вигідній тактиці. Ось тому, якщо ви плануєте апати кубки, а не просто пофанитись, як оцей тип, то краще вам прислухатись до мене і брати ось такий пік. Ось, і, звичайно, варіювати можна в будь-якому порядку. Ви можете, ну, типу, взагалі без різниці. Головне, щоб порядок вибору персонажів був точнісінько, як у мене. Це перший чувак, який є. Бачите, який розумний тип? Він спочатку. Він в мене стріляє, а не в пушку. Розумний. Давайте відкриємо яйце, з якого мені <laughs> нічого більш не випаде. Ну, в принципі, мені не може нічого випасти через те, що мені, бляха-муха, випав в перший же день Godzilla Bass, тому я здивуюся, якщо випаде щось ще. Ось, давайте, наприклад, візьмемо Кітька, з ним ще простіший геймплей. Ви підрубаєте гаджет, і якщо у вашого противника перший якийсь персонаж дуже слабкий, то ви можете просто котом його знести. У чувака. Вау! Френк. Серйозно? І чувак думає, що він затащить. Вау. Я не знаю навіть. Давайте почекаємо ульту і спробуємо за Кітіка його винести, тому що я знаю, що Френк дуже неповороткий. І у нас є непогані шанси просто кругом його бігати і так його винести. Nice. Ні, все-таки я не побігав кругом нього. Він розумний, біля стіночки став, а я ульту не хотів тратити. Тому що жаль ульту тратити на таке одородло. Ось, типу. Він до кінця буде стояти, звичайно. Він зараз мене може з гаджета спочатку вдарити.
Nice. От, чекайте, я чуть не вмер. Просто із-за того, що в нього дуже багато урону. А ось, і я думаю, він взяв цього Френка сюди, щоб просто фармити ульту. Для того, щоб легко фармити ульт через те, що, ну, банально, він вмре? Він вмре. Тому що банально Френка ти поки вб'єш, ти йому дофіга ульти нафармиш. То ось, можливо, із-за цього чувак і взяв Френка, ну, інакшої, типу, ситуації, щоб я взяв Френка на цю карту першим піком, взагалі немає. Ще є якась задумка в тому, щоб його другим піком взяти, коли в нього вже є ульта. Ось, і ждати просто до кінця гри і тоді <laughs> ультувати. Тому що ульта має досить великий радіус і дістала би противника на другій кінці карти. Ну, інакше, ну, взагалі ніяк. Без шансів. Чувак без пасивки? Ого. Ого. Навіщо ще й ульту <laughs> витратив? Ну, це просто слабкі типи. Все дуже просто. Головне, щоб я не провтикав. Вау, я мав взяти щит на Едгара, а я взяв перезарядку. Просто геній на семпаї. Через цю одну помилку я можу злити цю гру. Тому що у противника 100% щит, і він мене банально переживе в диму. І скоріш за все, в мене ще й пасивка стоїть не на урон, а на збільшення регенерації. О, це просто... Та... Це дурню я зробив, звичайно. Я не знаю, якби його забайтити на те, щоб він полетів на мене, взагалі було б класно, але він не полетить. Що? Він і щит не прожимає? А чому мене почало дамажити раніше? Я не розумію. What the fuck? Мені... Nice, розвів його на ульту. Кайф. Мені потрібно його на ульт розвести ще раз, щоб чувак без ульти був. І тоді я зможу з ультою винести його, а інакше ніяк. <laughs> Ну, чисто, я не знаю, Міку можна взяти сюди, щоб пофанитися чувакам нерви попсувати. Ну, інакше <laughs> я хз.
Ось, типу, Міко це як персонаж, типу. Nice, nice. Тепер у нас є шанс, дорогі друзі. Тепер у нас є шанс, тому що, як бачите, Міко урон не проходить, коли він в повітрі. Оце один із приколів Міко. І чувак використав ульту, а значить, ми ще це можемо виграти просто із-за тупості нашого опонента. Ось, звичайно, замість Міку можна взяти сюди База і того ж Фенга. І просто коли ви накопите ульту за Едгара чи за Кітіка, ви просто залітаєте з ульти, але Базом потрібно ще попасти ультою. А якщо чувак в кущах, плюс у нього гірна швидкість, це буде дуже складно. Ось, і в принципі так само попадає. Попадає. Просто урон, просто урон. Я тут взагалі нічого зробити не можу. Я більш не гратиму тут мавпою. Ось, тому що, ну, жахлива карта для мавпи. Її тут контрить абсолютно все, що завгодно. Ну, тим більше у чувака гіперзаряд був. Це теж потрібно враховувати. <laughs> Гіперзаряд, він сам по собі настільки імбова фігня, що, ну, його законтрити, це я не знаю. Це просто як безмежна сила для будь-якого персонажа. Пікайте гіперзаряд і все. Ось тому, якщо у вас є персонажі не прокачані, але з гіперзарядом, то прокачуйте їх в першу чергу. Ти геній, чувак. Ти просто геній. Просто ми обидва вмерли. Пишіть в коменти, як вам пік, або чим граєте ви, якщо у вас пік відрізняється. Ось, і залітайте до нас в телегу, в Discord, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Семпай і всім хентай.